Привіт, друзі! Сьогодні в нас Golf Plus, дві тисячі шостий рік, один і шість бензиновий B S E двигун, катається дівчина, і проблема полягає в тому, що вона заїхала на заправку, залила повний бак, після чого почала чудити стрілка рівня палива. Причому так цікаво вона почала чудити. Іноді вона може просто впасти і взагалі нічого не показувати. Більшість часу вона показує повний бак, а коли бензину вже майже немає, то вона показує пів бака, а не пустий, як це мало би бути. Я вже не перший, хто береться за цей автомобіль, він вже був на одному сервісі, хлопці мені тут багато чого розібрали, поки експериментували і намагались щось вирішити. Як бачите, в нас є знятий задній ряд сидінь і модуль бензонасоса, так, тобто колба, де є і самий бензонасос, і, власне, самий сенсор рівня палива, вони вже тут є зняті. При цьому колбу вже пробували міняти, купили нову по бошику, але перш ніж пхати її в бак, просто надягнули роз'єм і побачили, що абсолютно, абсолютно ті самі симптоми, і стрілка рівня палива веде себе ідентично до цієї колби. Тоді спробували інакше, взяли ось цю колбу, яка нібито не працює, і підкинули її на інший автомобіль, на Golf п'ять. Справа в тому, що Golf Plus та Golf п'ять це фактично є однобазники, зібрані на одній платформі, ну і відповідно ці деталі в них також ідентичні. І що цікаво, наша колба на п'ятому Гольфі працює, а на Golf Plus на нашому не працює. На цьому з такою передісторією автомобіль попав до мене, і, власне, давайте спробуємо щось із цим зробити. Отже, вмикаємо запалювання і бачимо, що у нас стрілка показує півбаку, і це при тому, що поплавок зараз у нас лежить, так? Тобто він в найнижньому положенні, але при цьому і стрілка показує півбака, і в той же час я не бачу сповіщення про те, що в нас недостатньо бензину, так? Тобто тут має бути контрольна лампа. Підключив сканер, зайшов у сімнадцятий блок, це у нас панель приладів, читав помилки, і ми бачимо, що тут у нас є коротке замикання на масу, причому воно є не постійним, так? Тобто не активним в даний момент. Пробуємо видалити, і, власне, коди видаляються, так? Тобто на даний момент в нас немає ніяких помилок. Окей, давайте пошукаємо, що тут є цікавого в параметрах в реальному часі. Ну і, власне, ось можемо бачити опір, а також його інтерпретоване значення, так? Тобто сто сімдесят один ом опору сенсора рівня палива відповідає двадцяти восьми літрам в баці. І тут, власне, ми можемо рухати наш поплавок і дивитись на показання. По-перше, літрів. До речі, я ще трохи покопався в групах, і виявляється, в сьомій групі є ще якісь опори для сенсора рівня палива. Причому зверніть увагу, що їх тут є два, і вони є відмінні від загального опору, який ми бачимо в другій групі. Тепер давайте спробуємо порухати наш поплавок. Отже, плавно підіймаю. І бачимо, що в принципі в нас зростає кількість літрів.
І одночасно з тим падає опір. Причому падає він в третьому віконці другої групи. Якщо говорити про сьому групу, то таке враження, що там цифри обернено залежні. Тобто, коли одна цифра зростає, то інша відповідно падає. Але при цьому зверніть увагу, є один цікавий момент, коли ми піднімаємо трошки вище середини, то в нас рівень палива стає нуль літрів. Так? Тобто вже десь на половині нам показує п'ятдесят два. Якщо піднімати ще далі, то в нас падає і літри, і фактично оми у другій групі. І при цьому в сьомій групі чомусь також цифри починають йти синхронно. Хоча ось в цьому діапазоні, так, тобто від нуля і до половини, вони йдуть обернено пропорційно. Отже, не дуже подобаються мені ці цифри. Схоже, що тут дійсно є якась проблема. І, мабуть, далі давайте спробуємо подивитись, що електрично в нас відбувається на виводах цього сенсора рівня палива. Використовуємо наш недавно проапгрейджений тестер, в даному випадку із подовжувачем, тому що акумулятор спереду. І давайте подивимося, що в нас тут є. Переходимо в активний тест і давайте почнемо із піна номер два. Отже, ми бачимо, що тут у нас є нуль вольт, режим через контрольку. Спробуємо подати сюди плюс. Дивимося, що буде. Отже, контролька світиться, напруга не підскочила. Ми розуміємо, що ось цей вивід, пін номер два, це є коричневий із синьою полосою, це в нас є мінус, який фактично виступає мінусом нашого сенсора рівня палива. Дивимось наступний пін. Це в нас, здається, фіолетовий із чорною полоскою. Бачимо, що тут в нас також нуль, а іноді чотири і вісім ось тільки що було. Отже, якось незрозуміло, щось тут ніби плаває. Якщо через контрольку садимо на масу, то постійна маса. Якщо садимо на плюс, стає щось біля восьми вольт. Окей, наступний вивід. Це у нас фіолетовий із білою полоскою, пін номер чотири. Тут в нас також нуль, а іноді щось проскакує. Аналогічний тест, садимо контролькою на мінус. Бачимо, що є різниця в декілька літрів. Так, тобто зараз не натискаю двадцять сім, двадцять вісім, натискаю двадцять один, двадцять два літри.
Одним словом, трошки незрозуміло. Зазвичай тут хочеться побачити плюс-мінус і якийсь сигнал посередині. Але схоже, що це не той випадок. Давайте вийдемо із активного тесту та спробуємо скористатись осцилографом. Стаємо на другий вивід. А, ну ось, тут все не так просто. Ми бачимо прямокутні імпульси. І на наступному виводі ми також бачимо прямокутні імпульси, тільки тут менша амплітуда. Тобто ми розуміємо, що тут щось трошки цікавіше, ніж звичайне плюс-мінус та сигнал. Тут є якісь імпульси, причому і на другому, і на третьому виводі. Поки що не зрозуміло, чи це є проблема, чи так має бути, чи тут є якась несправність і саме цих імпульсів тут не мало би бути. Далі подивився схему Вельзевін. Виявляється, що всі три проводи від нашого сенсора, всі три вони приходять у приборку. Тобто немає такого, що він десь окремо брав живлення або брав мінус, всі три виходять із панелі приладів. Далі зняв приборку, вона тут доволі легко знімається, і я знаю, що тут іноді бувають трабли. Через те, що роз'єм приборки у нас тут стоїть нерухомий, і відповідно піни попадають тоді, коли ми вже власне вставляємо приборку на своє місце, то іноді буває так, що на ній гнуться контакти, так, ось ці голочки, ось ці піни. Але, як бачите, це не той випадок, і тут в нас все окей, нічого не погнулось, хоча мені вже таке попадалось. Ну, добре, якщо так, то тоді, мабуть, зараз було б логічно перевірити е, цілісність проводки від роз'єма е, панелі приладів і, власне, до самого роз'єма сенсора рівня палива. Розібрав роз'єм, зробив доступ, е, запхав всі три голочки у всі три провода, які нас цікавлять. І, власне, зараз по черзі будемо перевіряти їх на обрив. Далі вибираємо режим мультиметру, далі омметр і будемо вимірювати опір нашого проводу. Для цього що ми робимо? Мінус від тестера ми підключаємо до нашого подовжувача, який в свою чергу підключений ось там біля роз'єму дошки приладів. І відповідно іншим кінцем ми торкаємось ось тут, вже на роз'ємі сенсора рівня палива. І власне бачимо, що в нас опір нуль нуль сім Ома. Розуміємо, що із цим проводом немає ніяких проблем. Все, що до одного ому, вважається абсолютно адекватним опором для сигнальних, сигнальних виводів. Можемо, в принципі, ще навіть його і підгрузити. Так, тобто зараз через контрольку пропустимо струм через наш провід і бачимо, що контролька світиться і при цьому е, напруга в нас не підскочила. Так? Тобто ми розуміємо, що падіння напруги е, при такій потужності від контрольки на цьому проводі немає. Таким чином, я перевірив вже всі три провода і Варто відмітити, що проводка в нас абсолютно, абсолютно справна. Отже, внаслідок всіх цих тестів та е, тих тестів, які вже до нас робили, е, стає зрозумілим, що, скоріш за все, під підозру попадає, потрапляє наша панель приладів. Але при цьому в мене досі немає якогось чіткого розуміння, яким чином опитується сенсор рівня палива, зважаючи на те, що там приходять якісь поки що незрозумілі імпульси. Треба це все дослідити, зрозуміти, як воно працює, і, можливо, тоді стане зрозуміло, чому воно працює некоректно. Окей, отже, підключив я нашу панель на столі. Знайшов в Ельзі весь пінаут. Нам фактично потрібно виключно живлення та підключити три проводи нашого сенсору. І, в принципі, тепер є все те, що мене цікавить. Ми фактично повністю зімітували ту саму несправність на столі, яка в нас була і в автомобілі. Причому ми вже точно знаємо, що в нас справна колба, бо її підкидали на інший автомобіль. Ми вже повністю виключили проводку, бо вона зараз окремо нова на столі. І при цьому, як бачите, коли в нас мінімальний рівень, так, тобто ось лежить поплавок, то приборка нам показує чомусь півбака. Тобто фактично те, що ми бачили зі сканера, підтвердило, що десь до середини воно йде нормально, а далі в нас вже стрілка просто шкалить, і фактично верхня половина ходу вона неактивна. Якщо його тут притримати в верхньому положенні трохи довше, то тоді стрілка взагалі впаде і в нас буде помилка. Але мене насправді цікавило, як саме працює ця система, тому зараз я двома каналами осцилографа став на два сигнальних виводи, як виявилось. І дивіться, яка тут цікава ситуація. Ну, по-перше, сюди приходять імпульси, ми вже з вами те бачили, так? Тобто, дивіться, тут немає постійного плюсу або якоїсь п'ять вольт, або ще щось таке, так? Тобто у нас іде серія імпульсів. По-друге, амплітуда цих імпульсів, точніше, високий рівень цих імпульсів, він буде залежати від положення сенсору, так? Від положення поплавку. Тобто, дивіться, коли ми піднімаємо, або опускаємо, то в нас амплітуда імпульсів стає протилежною. Так? Ну, наприклад, якщо в нас жовтий канал починає падати напруга, то на синьому каналі вона відповідно починає зростати. При цьому, що цікаво, коли ось ці напруги вирівнюються, це, схоже, і є середина. Тобто саме ось в такому положенні приборка і мала би розуміти, що це є півбаку. Але в нас чомусь такого не відбувається. Але насправді я вже тут доволі довго бавився і помітив одну цікаву річ. Подивіться, якщо я натискаю на, скажімо, ось цю кнопку, то в нас починає трошки краще показувати стрілка. Так? Тобто дивіться, натиснув кнопку, і в нас вже десь ближче до нуля, хоча тут повний нуль. Але при цьому, якщо натиснути, наприклад, на ось цю кнопку, яка відповідає за налаштування годин, то тоді ситуація повністю виправляється. І аналогічно з кнопкою хвилин. Ситуація також повністю виправляється. При цьому, що цікаво, подивіться, коли я це роблю, в нас абсолютно ніяким чином не змінюються імпульси. Так? Тобто щось відбувається всередині самої приборки. Це фактично ніяк не впливає на електричне коло нашого сенсора, але впливає на інтерпретацію виміряних значень і, відповідно, на показники нашої стрілочки. Зважаючи на те, що ми вже робили тест виконавців, і ми розуміємо, що самий актуатор, так, тобто кроковий двигун, який рухає стрілочку, він абсолютно справний і він адекватно рахує кроки, і комп'ютер знає, де саме зараз знаходиться стрілка, то я так розумію, що у нас проблема саме на тому етапі, коли приборка визначає і переводить ось ці імпульси в літри. До речі, ще цікавий момент, зверніть увагу, в нас за годинник, так, тобто за хвилини та за години, мають відповідати ось ці дві кнопки. А ось ця третя кнопка має відповідати за е, скидання одометру, так, ну той, який рахує е, в поїздці. Але зараз, ось подивіться, коли я натискаю на кнопку, то в нас чомусь вона рахує хвилини. Хоча так не мало би бути. Отже, на даному етапі ми на сто відсотків розуміємо, що наша проблема, вона саме всередині дошки приладів, тому треба її розбирати і дивитись, можливо, там є якийсь непропай або ще щось подібне. Розкидав приборку, перший раз таку розбирав, не одразу пішло, але все ціленьке розібралось, нічого не зламалось. Тепер що ми робимо? Тут у нас, як бачите, є дві плати, між ними шлейф. Дисплей нам зараз, в принципі, не потрібен. Я зараз тільки насаджу ось сюди стрілку рівня палива. Так, і, власне, ми зараз будемо пробувати бавитись, гратись, підключимо це все на столі, ось в такому вигляді, і будемо шукати, на що впливають ці кнопки і чому тут то є, то нема. Ну що ж, друзі, багато часу потратив на те, аби вирішити ту проблему. На жаль, конкретно те місце із тріщиною мені не вдалося знайти, але я доволі довго тикав осцилографом, щупиком в різних точках, які відповідають за наші електричні кола. З одного боку ті кола, які опитують сенсор рівня палива, з іншого боку ті кола, які опитують ось ці кнопки, які впливали на наші виміри та показання сенсора рівня палива. І відповідно після того, як я десь тикнув, точно не знаю де, але все почало працювати само собою. І зараз нас адекватно показує, так, ну тобто поплавок внизу, стрілка також внизу, ось тут горить контрольна лампа, що треба заправитись. І відповідно, якщо я ось піднімаю трошки поплавок, так, бачите, то в нас і лампа пропадає, і стрілка починає підійматись, все це плавно працює, так як воно і мало би працювати. Відповідно, стало зрозуміло, що, скоріш за все, воно справилось не само собою, а через те, що я десь тикнув, відповідно, десь м- був поганий контакт, скоріш за все, тріщина на пайці і так далі. І тому я вирішив не бавитись і повністю все те, що відповідає за ці електричні кола, я вже їх більш-менш видзвонив, я повністю всі елементи попропаював. Так? Тобто всі резистори, конденсатори, все-все-все, що було. І на ці електричні кола, які відповідають за сенсор рівня, і відповідно за ті електричні кола, які відповідають за наші кнопки. І після того, як я це все пропаяв, ну я вже в принципі не можу зловити, щоб воно колись ще так вимахувалося, як це було першопочатково. Тому, мабуть, відмиваю флюс, акуратно все складаю і пробую, відпускаю, нехай катається. Тому що тут же фактично тільки, е, тільки практика покаже, так, сама експлуатація, чи ми пропаяли ту проблемку, чи вона ще десь є захована і на даний момент не очевидна. Ну що ж, поки все працює. Як бачите, зараз у нас пустий бак, відповідно ставимо десь на половину. Піднімається до половини, опускаю на нуль, є контрольна лампа, ну і власне впав, впала стрілка, так, піднімаю до повного, стрілка піднімається до повного. В той же час зараз нормально також працюють і ці кнопки. Ось подивіться, якщо я буду утримувати цю кнопку, в нас вже не біжуть хвилини, як це було.
Також вже відсутні помилки.
І ось таким чином тепер виглядають опори. Крім того, зверніть увагу, що в сьомій групі наочно продивляється обернено пропорційна залежність. Ну що ж, друзі, ось такий випадок, доволі цікава, на мій погляд, несправність, яка трошки попила крові, не одразу вирішилась, тобто і до мене погрались, та і я трошки побавився, аби зрозуміти, що це все і як, придумати спосіб, як це все запустити на столі, аби була можливість досліджувати вплив тих чи інакших дій на роботу системи, але, тим не менше, результат є, тепер все працює. Звичайно, що час вже покаже, наскільки дієвий був цей ремонт, але, по ідеї, мало би працювати. Отже, на цьому завершую. Всім дякую за увагу, бажаю миру та злагоди, ну і чекайте нові відео.